Привітик, пішли зі мною на solodate в Kunsthalle в Мюнхені. Зараз тут проходить виставка Art Deco. Ця виставка саме присвячена артдеко локально у місті Мюнхені, і були знайдені експонати у приватних колекціонерів саме виробів і елементів інтер'єру цієї доби. Так як в той момент почалася промислова революція, і люди почали прагнути до всього органічного і натурального, до натуральних форм, зображення рослин, тварин і всього органічного. Просто подивіться на цього потішного козлика. Я просто обожнюю свійських тварин. І мені, як художнику графіку, дуже сподобалась ця техніка. Звичайно, не обійшлося без сукеньок. Вони були дуже ніжні, дуже красиві і легкі, з шовкових матеріалів, графічні. Ця з бірюзовою спідницею просто покорила моє серце. Звичайно, хочеться відмітити оформлення цієї виставки, кольори, форми, і навіть ці лави були зроблені в стилі ар-деко. Тут я просто зависала десятки хвилин, тому що ці прикраси, ці броші, вони такі тонкі, такі елегантні. Це просто одні з найкрасивіших прикрас, які я будь-коли бачила в своєму житті. І, звичайно, на жаль, відео не передає тої краси, але я намагалась зняти їх якомога чіткіше. Ця антилопа просто красунька. А ось ця папуга заставила мене в кінці виставки повернутися, щоб ще раз подивитися. Це просто нереально тонка робота. До речі, артдеко не таке ж вже і миле, воно буває досить темним і готичним, з такими різкими формами. І навіть ось цей екземпляр єдинорога з графіті. Мені дуже-дуже треба цю статую. Також тут є безкоштовний аудіогід, ви просто скануєте ку ар-код на вході, вибираєте мову, англійську або німецьку, і слухаєте про певні експонати. Тут в мене просто стався припадок від цієї краси, вибачте, але ця композиція і ці предмети інтер'єру ну просто неймовірні. А ви ходите на соло-побачення?